Коли Ісус Христос, який возносився на небо, сказав їм: «Нікуди не розходіться і перебувайте в молитві, я зішлю вам Духа Утішителя». Учні до кінця не розуміли, не знали, але сьогодні той Дух Святий, який явився учням Богородиці, які були зібрані на молитві у вигляді вогненних язиків, перемінює їхнє життя. Той Дух Святий дає їм дар розмовляти іншими мовами. Той Дух Святий скріплює їхні серця і думки. Той Дух Святий відновлює всю ту науку Христа, яку вони чули в часі життя Христа, і посилає їх по цілому світу проповідувати Слово Боже, Слово Святого Євангелія, науку Христа. І ми сьогодні бачимо, що Церква Христова поширилася по цілому світу. Ті слова і науку Христа проповідують на різних мовах, у різних куточках нашої землі. Ми сьогодні розуміємо, що дар той Святого Духа, який діяв тоді, він діє і сьогодні на кожному з нас. Бо де би ми не були, що би ми не робили, ми завжди потребуємо тих дарів Святого Духа. І в часі нашого хрещення ми отримуємо святу тайну миропомазання, коли священник помазує дитину і каже: печать дару Святого Духа. Що це означає? Це означає, що той Дух Святий та печать того дару Святого Духа буде супроводжувати цю Богом покликану людину на світ до життя через цілу подорож її на землі. І тому кожен, хто перебуває в освячуючій ласці, той отримує дари Святого Духа. Ми сьогодні можемо побачити, як гарно наші дівчата прикрасили церкву, і з кожного боку, ви бачите, написано «Дар Святого Духа». І цих дарів Святого Духа є 7.
Дар мудрості. Коли ми в цьому дарі бачимо найвище добро, яке є в житті, це Бог. Це той дар мудрості дає нам розуміння Бога. Дар розуму, як другий дар Святого Духа, коли ми маємо можливість своїм розумом відрізняти добро від зла, коли ми маємо можливість своїм розумом пізнавати правдиву науку Христової Церкви і слідувати нею, щоб спастися. Дар знання, яке ми отримуємо від самого народження, бо ще в лоні матері, коли ми є мама і тато, говорить вже з своєю дитиною. Ми вже її вчимо любові, милосердя, доброти, бо ми кожен хочемо, щоб наші діти народилися добрими, щоб вони були мудрими, розумними, щасливими. І тому ми розуміємо і бажаємо того дару знання. І ми ціле життя себе удосконалюємо в цьому дарі. Бо не можна щось прочитати і стати мудрим. Не можна за один день набрати багаж знань. Знання приходять з нашим досвідом. Досвідом життя, досвідом пережиття і іншими формами, які ми в житті переживаємо. Слідуючий дар – це дар ради. Дар ради також є важливий в житті, щоб ми вміли орієнтуватися, що ми маємо робити. Не тільки по відношенню до Бога, але по відношенню до себе, по відношенню до своєї сім'ї, родини і по відношенню до Бога як нашого Творця. Далі ми маємо дар міці, дар сили.
Цей дар дається нам для того, щоб ми мали відвагу, мужність уміти протистояти гріхові, уміти відстоювати правду Божу у тих моментах, коли її нищать диявол через окремих людей спокушує. Дар міці дає нам силу перемагати зло. Дар міці дає нам силу встояти у вірі, щоб дійти до кінця, до спасіння. Далі маємо дар побожності. Цей дар дає нам можливість завжди удосконалюватися в Божій любові. Дар побожності дає нам можливість по-інакшому сприймати життя, розуміти і бачити плани Божі по відношенню до мене. Дар побожності дає нам можливість завжди відновлювати нашу душу, наш внутрішній світ, який потребує постійного оновлення через молитву, через добрі діла, через діла милосердя, через прийняття найсвятіших тайн, через єднання у найсвятішій тайні Євхаристії з Христом ми виробляємо дар побожності. І далі маємо дар страху Божого. Цей страх не означає, що ми маємо боятися Бога. Бо ми кожен раз чуємо на службі Божій: зі страхом Божим і з вірою приступіть. Що означають ці слова зі страхом Божим? Ці слова означають з великою побожністю. З сокрушеним серцем ми приступаємо до Бога, до нашого Творця, розуміючи наш гріховний стан. Ми розуміємо, що тільки в ньому є одне спасіння, що крім Бога ми не можемо знайти ніде для себе спасіння, тому що світ завжди є жорстокий, він випробовує нас, він підкидає нам гріховні різні випробування.
І якраз саме той страх Божий, він зосереджує нашу увагу на Бозі. Він дає нам можливість боятися гріха, щоб ми ніколи не образили Бога як свого Творця. І ці дари Святого Духа, дорогі у Христі, вони допомагають нам в житті жити. Ці дари Святого Духа допомагають нам відчувати присутність живого Бога в нашому житті. Ці дари Святого Духа, які приходять від третьої Божої особи, яку сьогодні ми прославляємо, вони даються нам для нашого добра. Пророк Давид каже: «Зішли свого Духа, і вони оживуть». Тобто Дух Святий має можливість оживляти. Дух Святий має можливість відновлювати наш гріховний стан. Дух Святий має можливість нас робити такими, якими хоче нас бачити Бог. І церква сьогодні закликає Духа Святого, щоб Він прийшов, щоб Він вселився в нас, щоб ми приймали Його, щоб ми оновилися цим Духом Святим. Ми просимо сьогодні в цій молитві, в цей святковий день, щоб Дух Святий вилікував рани нашої душі, вилікував рани фізичні, щоб Дух Святий дав миру і спокою нашим рідним Україні, щоб той Дух Святий підняв з хвороби немічних, вилікував поранених наших, захищав наших воїнів від небезпеки смерті, давав кожній людині можливість відчувати себе у тому дарі Святого Духа, давав кожній людині можливість проявляти ці дари Святого Духа в своєму житті, яке є дуже коротке. І ми дуже часто забуваємо про той відрізок нашого часу. Забуваємо, що кожен день є цінний, в якому ми можемо щось зробити потрібне, корисне для себе, для ближнього і для Бога як нашого Творця, і для тих потребуючих, хто чекає на нашу допомогу.
Ми сьогодні ці свята називаємо зеленими святами. Чому? Тому що, перебуваючи в Україні, ви пам'ятаєте, що в часі зелених свят оживає вся природа. В часі зелених свят вже природа набирає тої сили краси, краси Божої, яку Бог створив для того, щоб ми нею милувалися. І тому в часі зелених свят все оновлюється, все відновлюється, земля обирає інший вигляд, інший колір. Земля одягається у то прекрасний одяг, який милує нам око, який приносить нам радість. І недаремно зелений колір говорить, що це колір надії. Колір надії на краще. І ми також у ці свята просимо Духа Святого, щоб дав нам кожному надію на краще. Бо надія – це коли Божа любов перебуває в нас і в Дусі Божому. Надія – це те, коли Бог є присутній з нами, коли Бог проявляється через свого Сина і проявляється у Дусі Святому. І ми кожен день свого життя живемо з Духом Святим. Тому молімося, дорогі у Христі, до Третьої Божої Особи. Нехай Дух Святий сходить на кожного з нас, дає нам ці дари, скріплює наші дари, щоб ми так само, як і пророки, щоб ми так само, як вибрані люди, могли прославити Бога в своєму житті і вміли подякувати Йому за ті ласки, які маємо, які отримуємо і які хочемо отримати, про які молимося. Тому молімося сьогодні цю молитву до Святого Духа, Царю Небесний, Утішителю душі істини, прийди і вселися в нас, очисти нас від всякої скверни і спаси благий душі наші. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої промовмо. Господи, Вседержителю Боже, Отців наших, молимось Тобі, вислухай, помилуй. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай, помилуй. Ще молимось за святійшого Вселенського архієрея Лева, Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Кир Святослава, високопреосвященних єпископів доктора Симона Лева, Кир Степана, за тих, що служать і послужили в святому храмі сьому, і за отців наших духовних, і всіх у Христі братів наших. Ще молимось за Богом бережений народ наш, за правління і за все військо.